Обласної військової адміністрації. Розпитаємо детальніше про те, що відбувається станом на зараз в Запоріжжі. Отже, пане Юрію, вітання вам. Розкажіть, будь ласка, яку маєте інформацію по області на зараз?
Доброго дня всім. Ну, правильно ви сказали, ворог по нам за минулу добу 61 раз гатив з різних видів озброєння. Наразі у нас лунає тривога повітряна, тому всіх закликаю бути обережними і знаходитись в безпечних місцях.
Стосовно постраждалих, наскільки від останніх ворожих обстрілів, яка інформація стосовно загиблих, постраждалих і зруйнованого житлового масиву також?
На щастя, у нас немає постраждалих, немає вбитими, немає пораненими. Найбільше це у нас страждають це цивільна інфраструктура і, як завжди, це якраз лінія розмежування, такі міста, як Оріхово, Гуляйполе, Мала Токмачка. Ці місця ворог просто знищує всім, чим тільки може.
В цих населених пунктах, як ми розуміємо, місцевого населення немає. Чи є? Чи залишаються люди?
Є населення є. Ми кожного дня працюємо над тим питанням, щоб їх звідтиля вивозити, як і дітей в тому числі. Тільки за квітень місяць ми вже 38 дітей вивезли з лінії розмежування, але все одно залишаються люди, залишаються також і діти, і працюємо разом з поліцією над тим, щоб їх як можна більше вивезти з таких місць дуже безпечно.
А з якою мотивацією, як люди, з яким поясненням вони відмовляються виїжджати?
Ну, інколи, знаєте, немає пояснень, от просто нерозуміння. Не ми розуміємо, чому вони залишаються. До того, коли ми говоримо з такими родинами, ми завжди показуємо, куди вони будуть переїжджати, в яких умовах. Навіть зараз вже працюємо і з міжнародними організаціями, волонтерськими групами, які вивозять за кордон. Все це безкоштовно. Ну, розуміння поки немає.
Що стосується Мелітополя, пане Юрію, що там відбувається зараз? Пан Федоров казав про те, що в окупованому місті росіяни розпочали другу хвилю так званої націоналізації житла і тортури мирного населення продовжуються далі. Що саме по цьому місту, бо ми знаємо, що воно для росіян є дуже важливим.
Ну, не тільки місто Мелітополь, інших міста такі ж тортури і вони проводяться. Більш того, вони почали паспортизацію, як продовжують, точніше, паспортизацію, але темпи паспортизації у них дуже низькі, і вони все роблять для того, щоб людей і через підвали, і через не вмовляння, а саме необхідно будь-які послуги, отримуйте паспорт.
Мелітополь, він також, як і інші місця, потерпляє від такої російської агресії, в тому числі. Більш того, ще є, щоб посилити свої НЗФ, то починають робити призов наших українців до цих незаконних збройних формувань.
Угу.
Пане Юрію, дякуємо вам за ваш час. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Ну, йдемо далі.